Ти так, туди.
Добрий день. Привіт. Знову від сім'ї Климуків. Е, дубль номер два, тому що перший раз почала знімати вертикально, по звичці. А, правильно, то горизонтально. Ми сьогодні їдемо, зацінимо нову гімнастичну школу або
Не школа.
е, зал для гімнастики, спортивна школа.
Ні, це ніяка не школа.
Тому що я відходила в одну дев'ять місяців, яка біля нас п'ятнадцять хвилин, а тепер ми їдемо, зацінимо кращу по відгуках, яка від нас сорок хвилин. Чекайте обзорчик. Е, знаєте, що заявила моя дитина, що я не маю права її знімати. Да, Єва?
Да, дай бумажку.
Ти хочеш, щоб що? Ти...
Дай бумажку, там де написано, що можна Єву знімати.
Тоді ти такий зараз розум.
От сюди.
Отакий ангарчик, приїхали. Let's go. Вау! Візьми штучку на ручку.
So this is your name, this is your class code and your coach.
Вау!
So we know that you're gonna end up in the
Що?
Пішли?
Ну да.
Йдемо наверх.
Що, тато? <laughs> Так, зал очікування для батьків дуже класний, бо він наверху з виглядом на діток. Ду-ду-ду-ду-ду. Поки мама працює, тато наблюдає за дитиною. <laughs> Все добре займається. Спочатку така розминочка, а там далі від загального вчителя, який робить розминку, вони її передають уже в групи по віку з окремим коучем.
А ну щас.
Так, з приємних дрібничок є навіть зарядочки, точніше, розеточки, а, кондючок. А, ну що, я тебе вітаю. Вівторок і п'ятниця, здається, по півтора години. Тобі сподобалось?
Да.
Взагалі, саме тренування, схема, вправи. Цікаво, правда?
Ми там на тарзанці були.
Навіть мені сподобалось. І тарзаночка, і батутики. Це якийсь а, не самий низький рівень, а типу, як Єва називається він?
Що, intermediate, середній.
Ін... Середній, да?
Угу.
Ну вот.
Будеш ходити на гімнастику, тим більше ти будеш багато, багато знати. Да, я
Туди ми їхали сорок хвилин, але це час пік. Оце ми виїхали в п'ять двадцять і в шість на шосту ми приїхали. А звідси ми вже їдемо двадцять хвилин, тобто в два рази менше. Це вже приємно. Причому, що якщо пощастить, то, можливо, в деякі дні будемо перетинатися з сусідами-українцями і будемо возити мамашами по черзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Такий чорний поршик прямо під моє оце чорне плаття. Ні?